Вони різного віку, різних напрямів діяльності, але їх об'єднує любов до своєї справи та відповідальність. Жіночий клуб, який із початку повномасштабного вторгнення підтримав багато ініціатив для вимушено переміщених жінок, від базових потреб до створення робочих місць, успішні приклади підтримки молоді в маленьких громадах, розвиток неформальної освіти в бібліотеці, історії про релокацію своєї діяльності на користь суспільства тощо. Такими історіями успіху ділилися спікерки на форумі із жіночого лідерства «Лідерки нового часу», який організувала Ужгородська молодіжна рада спільно з ПАДІЮНом, ініціативою «Жіноче намисто Закарпаття» та коаліцією тринадцять двадцять п'ять Закарпаття.
Це тільки невеличкий приклад того, як ми можемо власними зусиллями вже сьогодні, тут і зараз зробити те, щоб, зокрема, молодь, а саме навіть молоді дівчата, учениці, вони відчували себе ще більш важливими і цінними і розуміли, що можна тут розвивати себе, будувати свою кар'єру, створювати сім'ї, і для цього не потрібно виїжджати за кордон.
Молодіжна рада формує імідж громади, акцентувала Марія Мандзюк, яка є головою молодіжної ради при Тячівській міській раді. Розповіла про кілька ініціатив.
В принципі, у нас дуже багато успішних проєктів. Якщо говорити про молодіжну раду, то ми приймаємо участь у підтримці молодіжних рад від громадської організації «Молодіжна платформа». Також ми співпрацюємо з ООН, це права безпеки біженців. Зараз ми відкрили інтеграційно-ресурсний центр «Точка доступу», це спільно із міською радою. Це досить так активно залучило внутрішньопереміщених осіб для нас, оскільки на території Тячівщини проживає близько три тисячі внутрішньопереселених осіб. І ми намагаємося створити для них комфортні умови, і ця точка надає нам більше залучати їх, спілкуватися з ними.
Після панельної дискусії про лідерство жінок у часи викликів вручали відзнаку «Жіноче намисто Закарпаття». Відзначали активісток і випускниць тематичних освітніх програм.
Наша частинка якраз присвячена окремо нашій діяльності, яка в рамках коаліції реалізовується за підтримки Українського жіночого фонду та уряду Королівства Нідерландів. Власне, мова йде про школу безпеки для жінок і дівчат.
Учасниці школи безпеки для жінок та дівчат отримали сертифікати і подарунки.
Мені було цікаво як теорія послухати, так було і практика. Мені було приємно, що до школи долучили волонтерку з Червоного Хреста, вона нам розповідала за надавання першої допомоги. Мені ще було більш таким цікаво ще з практичної точки зору е, захистити себе, якщо на вулиці там тощо. Ми вивчали таке бойове мистецтво, як правильно захистити себе. Хоча нам розповіли, що це, ці навички потрібно кожен день відточувати, щоб вони були більш хорошими. Але для першого разу це було дуже цікаво і корисно навіть.
Форум – перший захід такого плану, адже Ужгородська молодіжна рада запускає серію ініціатив, спрямованих на підтримку жіночого лідерства. Зустрічі організовуватимуть щомісяця, аби говорити про лідерство в умовах невизначеності та постійних змін. Наступна тема стосуватиметься економічної спроможності жінок.